А ну зізнавайтесь, що у вас з базиліком цього року? У мене отака от катастрофа, і це я тричі пересівала. Чи це з насінням якась біда? Ну, зелений ще більш-менш посходив, а з синім взагалі он зовсім все погано. І це я кажу, це третій раз я його посіяла. І ще, знаєте, що хотіла вас запитати? Ви такі самі скажені, як моя мама, чи ні? Бо мама ото насіє базиліку і не чіпає його: "Ой, я не буду рвати, нехай от може ви ж приїдете, нехай буде зелене". Ну, по-перше, всі дорослі люди, всі можуть собі купити, а батьки, будьте, будь ласка, мудрішими. Живіть для себе хоч трохи. Ну, дітям приємніше бачити батьків щасливими, а не оця вся жертовність, вона зараз точно нікому не потрібна. Це по-перше. По-друге, чим більше ви відщіпуєте з кущика, тим більше він кущиться. Коли він стоїть однією гілочкою, він отак, отакою бадилякою ото й виросте і дуже швидко викине насіння. Прищіпуйте верхівки і подивіться, як він кущиком гарно йде. І буде вам щастя, буде вам і багато базиліку, і вам, і дітям вашим, і всім залишиться. Не будьте як моя мама, любіть себе.